У північній частині Атлантичного океану розташувалася невеличка затишна острівна держава, вся покрита вогнем і водою. Тут по-сусідськи живуть вулкани, що димлять, численні водоспади, а також гарячі гейзери. І називається ця країна Ісландія. Запрошуємо вас!
Сьогодні в аудієнції, як риби у воді.
Гарний улов сьогодні.
Ні, не дуже.
Залюднений острів європолітики.
Ми не хочемо приєднуватися до Європейського Союзу з багатьох причин.
Зимовище звірів.
А ви знаєте, що в Ісландії овець удвічі більше, ніж людей?
Плетена історія.
Все нове – це добре забуте старе.
Фонтан емоцій.
Фантастика!
Гарячий сніг.
Зараз трішки поплаваю, вип'ю пива і поїду назад.
Дивіться далі, побачите більше.
У 2007 році Організація Об'єднаних Націй визнала Ісландію найкращою країною для життя. Ісландці справді почуваються як риба у воді. І все завдяки рибі. Саме рибна промисловість дає робочі місця і, окрім того, найбільші валютні надходження. І саме через рибу Ісландія наразі не приєднується до Європейського Союзу.
Ще якихось 40 років тому ісландські рибалки виходили у море ось на таких баркасах. І так само, як їхні діди-прадіди, ставили верші і били рибу острогами. Населення країни було настільки бідним, що придбати катер могли лічені щасливці. Зміни на краще відбулися лише у 1977 році. Встановивши повну юрисдикцію над 200-мильною територією Північної Атлантики, держава взялася і за модернізацію риболовного флоту.
Сьогодні цей флот вважається найбільш обладнаним у світі. Він об'єднує 800 суден. Більшість з них ось такі маленькі траулери. 2 мільйони тонн риби та морепродуктів щороку – таким є національний вилов Ісландії. Його забезпечують лише 7 тисяч рибалок. Тобто кожен з них, виходячи до світанку в море, має привезти майже тонну риби.
Гарний улов сьогодні.
Ні, не дуже.
А, яка рибка гарна!
Кожному судну, команда якого складає 15-17 чоловік, виділяється частина від спільної державної квоти на вилов риби. До того ж, рибалки мають право продавати не лише рибу, а й самі квоти. Перша оптова вартість продукції дуже низька, адже 50% улову складає мойва, найдешевша атлантична риба. Головним же джерелом прибутку є камбала, пеленгас та тріска.
Трапляються і акули іноді, але ми їх викидаємо. Ніхто не буде їсти акулу.
У 1946 році в Ісландії було найбільше ванн на душу населення. Але якщо ви думаєте, що в ваннах ісландці купалися, то ви помиляєтеся. Вони у ваннах зберігали рибу.
Живе тремтливе срібло було і є найціннішим надбанням державної скарбниці. Це не лише головна стаття бюджету, а й символ суверенітету країни. Приклад Норвегії та Данії, які після вступу до Євросоюзу здали позиції на рибному ринку, змушує керівництво країни уникати європерспектив.
Ми не хочемо приєднуватися до Європейського Союзу з багатьох причин. Та, мабуть, найголовнішою з них є наша рибна промисловість. Вона вкрай важлива для Ісландії. А у межах Європейського Союзу ця промисловість стане частиною спільної сільськогосподарської політики.
Як і сотні років тому, вони виходять у море у будь-яку погоду, потерпають від крижаних шквалів та шукають шлях у непроглядній зимовій ночі. Але їхня важка праця винагороджується почуттям гордості за свою країну, адже сьогодні Ісландія – світовий лідер ринку риболовлі. І хоча більшість морепродукції йде на експорт, все ж таки і собі на стіл є що поставити. Ресторан у звичайному невеличкому ісландському готелі. Наразі тут готуються до вечері. Меню різноманітне, але найголовніші страви у ньому – рибні.
Одного оселедця тільки три види – в олії, у майонезі та з буряком.
We have tomato curry, dillkjöt.
А ще є лосось, форель, тріска і
А, smoke salmon. Угу.
And here we have hot and sausage with trout and salmon.
знаменитий ісландський саламон. Ось два варіанти рибного паштету. Тут асорті різних морських риб.
Here we have fish pate.
А ви знаєте, яка страва вважається найкращою у Ісландії? Протухле м'ясо акули. Ми хотіли вас навчити готувати цю страву, а потім подумали, воно вам треба, та й де ви знайдете в Україні це акуляче м'ясо. Тому ми навчимо вас сьогодні готувати атлантичну тріску. Ця риба найпопулярніша в Ісландії, а допоможе нам Джонас. Він, до речі, найкращий кухар у ісландському містечку Селфо. Перед тим, як її готувати, треба її в муку покласти з двох сторін, як нас кажуть, обваляти в муці. Джонас кладе її на пательню рибку, а маленькі кусочки збоку. Тут сіль перемішана з перцем, яку ми підготували раніше, і посипаємо рибку сіллю з перцем. Тільки сіль і перець, ніяких приправ більше. Буквально кілька секунд і перевертаємо. Це тривало рівно одну хвилину. Але ж не будемо ми рибу їсти без гарніру. Картоплю спочатку варимо, а потім розрізаємо її на половинку. І поки риба там вже без вогню досмажується, ми будемо різати кабачки, цибульку і перець. І, звісно ж, до цукіні і перцю теж додаємо сіль, перемішану із перцем. І теж буквально, буквально там якихось 30-40 секунд. Риба вже готова. І цибульку ми даємо на ту олію, на якій смажилася риба. Тому що ця олійка зберегла запах риби. А тепер ось цю картоплю, пам'ятаєте, ми її порізали, додаємо до цукіні і перцю, які вже підсмажилися на олійці. Ага, біленьке вино. Так, окей. Це не тільки смачно, але й красиво, як ви бачите. Це нагадувало гейзери ісландські. І тепер до ось цього соусу, приготовленому на цибульці з білим вином, ми додамо сметанки. Дивіться, 36%. Джонас переконує, що це не зашкодить фігурі, ну, можливо, трошки. І каже, от подивіться на мене, який я тендітний. Перед тим, як подавати цю страву людям, її, як правило, запихають у духовку, щоб вона там трошки простояла, риба з цим соусом, і аж після того подають її на стіл. І тепер ми беремо Петрушку. Fantastic smell. На закінчення додаємо морських водорослей. В Ісландії вони є, і це не проблема. Ой, дивіться, як красиво виглядає. От Джонас переконує, що немає навіть найвимогливішого гурмана у світі, якому би ця страва не сподобалася. І ми йому віримо.
Звісно, ісландці не їдять лише саму рибу. В національній кухні багато страв із місцевої баранини, яка вважається найбільш делікатесною у світі, а на столах багато фруктів та зелені, хоч і з теплиць, але своє. Взагалі відокремлене розташування Ісландії, а також незалежний характер острів'ян призвели до того, що навіть сьогодні в умовах глобалізації вони сповідують принцип їсти лише те, що самі вирощують, і носити те, що самі виробляють.
У 1994 році 50 ісландських жінок зібрались і за 432 години зв'язали найдовший у світі светр, який потрапив у книгу рекордів Гіннеса. Але слава, добра слава про ось ці традиційні светри з Ісландії розійшлася світом набагато раніше.
Уявити ісландця, у шафі якого не висить з десяток светрів на всі випадки життя, просто неможливо. Традиційний одяг фермерів та рибалок насправді відгук з минулого, цивілізований варіант грубо сплетеної кольчуги, що її носили предки вікінги. З тих давніх часів дістався ісландським в'язальницям і орнамент, стилізоване зображення древніх рун. В них зашифровані закляття від наврочення та поганої погоди.
Який би не був новий дизайн, все рівно традиційний ісландський узор залишається традиційним. Все нове – це добре забуте старе.
Колись такі светри плела кожна господиня. Сьогодні майстринь значно поменшало, але вміння та навички передаються майже так само, як і у давнину, від однієї в'язальниці до іншої.
У нас немає спеціальних шкіл. Дехто з наших майстрів закінчили тільки курси по плетінню чи вальцюванню.
Такі майстерні існують майже в кожному великому селі. Ісландці дуже дбають про свої традиції і воліють робити все як слід, без новомодних електричних пристроїв.
Натуральну вовну ми миємо вручну, потім розчісуємо, розпрямляємо на колесі і прядемо.
Годі й говорити, що вовна, яка має перетворитися на традиційний ісландський светр, не може мати жодного іншого походження, окрім ісландського.
Для того, аби сплести 5 светрів, треба остригти одну вівцю. В Ісландії, де кліматичні умови прискорюють ріст нової шубки, їх вдається стригти тричі, а то й 4 рази на рік. Якщо зважити, що овець в Ісландії майже 600 тисяч, стає зрозумілим, чому вовна і вироби з неї – друга стаття державного експорту.
До речі, а ви знаєте, що в Ісландії овець удвічі більше, ніж людей? Бе! Бе!
У мене 300 овець, вони успішно розмножуються. А відтак доводиться продавати не лише вовну, а й самих овець на м'ясо. Це дуже важко психологічно, адже кожне ягня вигодовуєш і доглядаєш від народження.
Приземкуваті будиночки, криті дереном, жебрацьке начиння і меблі – так виглядало типове ісландське село і 600, і ще якихось 60 років тому. 12 членів родини могли мешкати у двох кімнатках із коровами та вівцями прямо під ногами.
Уявляєте, ось так виглядала пральна машинка у 1930 році.
Сучасні ісландські ферми просто нафаршировані надсучасною комп'ютерною технікою. Годування корів, прибирання, доїння – все механізовано і електризовано. А у тварин замість прізвиськ номери. Хоча, здавалося б, вони заслуговують на більшу повагу, адже кожна корова дає 10-11 тисяч літрів молока на рік.
I would say it's rather good to produce milk in Iceland.
Молока багато, але бізнес був би збитковим, якби не підтримка держави.
You are getting very much.
Вона дозволяє нам продавати по 80 євроцентів за літр, а споживачам продають по 50.
They <clears throat> are subsidizing the milk price, and I think about,
Держава відшкодовує приблизно 40% усіх витрат.
what should I say, 40%.
Петер працює на фермі разом із братом, дружиною і двома дорослими доньками. Вони орендують у держави 100 гектарів землі, більшість якої відведена під пасовище. На решті території вирощують пшеницю.
На ісландських полях людей не побачиш, і не лише тому, що зараз зима. Тут все механізовано, і так ще з часів Другої світової війни. Взагалі Ісландію сільськогосподарською державою не назвеш. У аграрному секторі тут зайнято лише 5% населення. В Ісландії 6 тисяч ферм, 80% із них приватизовані.
Садів і городів в країні льоду не знайдеш, натомість фруктів і зелені досхочу, бо майже у кожному селі є теплиці. Тропічний клімат, який панує в них, не коштує фермерам жодного центу, адже його забезпечує гаряче дихання крижаної землі, знамениті ісландські гейзери.
Фантастика! Ви коли-небудь бачили щось подібне? До речі, на одиницю площі саме Ісландія займає перше місце за кількістю гейзерів. Температура води інколи тут сягає плюс 750 градусів. Уявляєте, ото кип'яточок.
Ми вперше завітали до Ісландії.
Been standing around waiting for the eruption for a few minutes, and then a few came in a few minutes.
І хоча Англія, здається, не так вже й далеко, але тут усе інше.
It's a beautiful place.
Все фантастичне.
Just been here for a couple of days.
І природа, і культура, і люди.
We saw the Northern Lights last night.
Рельєф Ісландії змінювався тисячі разів і продовжує змінюватися. Поверхню острова постійно заливають потоки лави і води, утвореної під час танення льодовиків. Через виверження гейзерів і тектонічні коливання туристів просять не прямувати на екскурсію без провідника, адже за якусь годину вони можуть просто не знайти шлях назад.
Кожної секунди близько сотні тонн води падає з висоти 32 метри. Це водоспад Гулфос, один з найкрасивіших водопадів Ісландії. Його ще називають золотим. Кажуть, у сонячну погоду тут можна побачити кілька веселок водночас.
На початку минулого століття один британський бізнесмен запропонував тодішньому власнику землі, де знаходиться водоспад Гулфус, шалені гроші, аби той погодився збудувати тут гідроелектростанцію. Але донька фермера погрожувала кинутися у водоспад, якщо батько пристане на пропозицію. Пізніше вдячні земляки встановили самовідданій красуні пам'ятник, а Гулфус зберегли у недоторканності. Втім, 90% ісландських водоспадів вже давно підкорені енергетиками.
Мешканці Ісландії абсолютно спокійно обходяться без газу і нафти. Тут немає атомних електростанцій. У цій державі все натуральне. От, наприклад, електроенергію вони отримують із гарячих джерел, яких тут понад 7 тисяч, а також з водопадів. Електроенергія в Ісландії надзвичайно дешева. Копійки коштує і гаряча вода.
Виробництво дешевої енергії з джерел, які поновлюються – головний секрет стрімкого розвитку ісландської економіки в останнє десятиріччя. 7 станцій забезпечують потреби всієї країни. Більшість з них запустилися лише кілька років тому.
This is the biggest and the newest.
Це найбільш велика і найбільш сучасна енергостанція.
And the power plant in Nesjavellir.
Її унікальність полягає у тому, що ми, окрім енергії, постачаємо ще й гарячу воду для усього Рейк'явіка.
The owner of the power station is the Reykjavik City.
Ісландія – держава з найбільшими запасами екологічно чистої енергії у світі. Унікальні природні умови дозволили перетворити країну на великий комфортабельний будинок, в якому опалення, вода та електроенергія присутні у кожній кімнаті.
В Ісландії можна проїхати на машині кілька десятків кілометрів і не зустріти жодну людину. А мис Рейк'янес взагалі схожий на снігову пустелю. Тому велосипедист на дорозі – це швидше рідкість, аніж норма.
Як часто ви тут буваєте?
How often you are here?
Не дуже часто. Сьогодні приїхав з Рейк'явіку на велосипеді.
Ага. Ah, by bicycle.
Ага, на велосипеді? Це ми вас бачили.
We saw you. <laughs>
Зараз трішки поплаваю, вип'ю пива і поїду назад додому. Він поруч, за якихось 20 кілометрів.
Якби ви знали, скільки мінералів має ця вода, її цілющі властивості були виявлені усього 20 років тому. А вже сьогодні Голуба лагуна стала голубою мрією усіх, хто любить геотермальні курорти. А хто їх не любить?
Блакитну лагуну було створено саме у процесі пошуків геотермальної енергії. З'ясувалося, що електростанція Сварстенги використовує занадто мінералізовану гарячу воду. На глибині 2 кілометрів її температура сягає 240 градусів, але на поверхні, вже охолоджена, вона має цілющі властивості. Так і з'явився серед снігів чарівний курорт із сапфіровими водами лагуни під відкритим небом.
Я спеціально приїхав сюди з Лондону і почуваюся тут, наче молодий хлопчисько.
I live in London normally, not in Sweden, but it's so relaxing to come here. The weather is the color, everything is beautiful.
Тут літо серед зими, а ця вода, її колір – це щось неймовірне.
А звідки ви?
From Ukraine.
Ми з українського телебачення.
We are from national Ukraine.
О, я чув про Україну.
<laughs>
У вас дуже холодна зима.
Ні-ні, у вас холодніше.
No, here is colder.
It's the oldest male choir in Iceland.
Представляємо вам найстаріший хоровий колектив Ісландії.
And we sing an Icelandic evening song.
Зараз ми заспіваємо композицію «Вечірня пісня».
Ісландські національні мотиви в чомусь схожі на наші народні пісні. Хоча у гастрольному розкладі ісландського гурту «Меневер» ніколи не було України.
Ми знаємо українську класичну музику, шануємо її великі традиції.
We know it's a great tradition in Ukraine for choir singing, music.
Але про сучасне культурне життя України, на жаль, нам відомо небагато.
Хонді – будинок прийомів мерії Рейк'явіку. Ісландці вважають, що саме тут було закінчено холодну війну. Насправді, у 1986 році президент Америки Рональд Рейган та перший і єдиний президент Радянського Союзу Михайло Горбачов підписали тут угоду про скорочення видів ядерного озброєння. З тих часів ісландцям мало що відомо про сучасне життя колишніх радянських республік і, зокрема, України.
Багато наших пращурів-вікінгів відвідували Русь, територію теперішньої України.
Many of our ancestors, the Vikings, traveled deep into Russia, all the way to Ukraine, and Kiev was called Kænugarður in the old Icelandic sagas.
В Ісландії та Саксонії Київ називали Кйонунг Ардур, стародавній термін, що означає «місто королів».
What was your biggest opinion about Ukraine?
Яке найбільше, найсильніше враження справила на вас Україна?
I was surprised the Scandinavian and tall and blonde and slim, nice people.
Я був здивований тим, що ви маєте так багато людей зі скандинавською зовнішністю – світловолосих, струнких та гарних.
Юрист Верховного суду Ісландії доктор Зоєга вже 10 років консультує тих ісландців, які хочуть щось дізнатися про Україну. А для тих небагатьох українців, які дістаються берегів північного острову, він має корисні поради. Адже посольств Ісландії у Києві, як і України в Рейк'явіку, не існує.
Iceland is very small country, few people.
Ісландія дуже маленька країна, і для неї дорого утримувати посольства в усьому світі.
It's expensive for small country to have embassy all over the world.
Тому у цьому секторі нам допомагають такі країни, як Норвегія та Данія.
Країна вогню та льоду і досі тера інкогніта для українців. Відтак знайомство з її дивами та мешканцями ще попереду у наступних випусках аудієнції.
Nicest song in the whole world from Ukraine.